Привіт, Марі. Ти не зможеш жити у бігах вічно. Допоможи мені. Ти мусиш повернутися до школи. Було помилкою піти від вас. Усіх вас.
Від творців хлопаків ця школа стала пам'ятником посередності.
Новий декан. Він був в Амайрі. А тепер він у довбаному Гедолкіні. Щось відбувається, але ми не знаємо, що. Задумом є відновити дослідницьку програму під назвою «Проект Одеса», яку очолював Томас. І ти повинна цьому завадити. Ми усі на одному боці. Це важливіше за нас. Треба з'ясувати, що він знає про Одесу.
Заради Андре.
Скажу, що цей план божевільний і мені не подобається. Але я в ділі.
Ви усі можете піднятися над собою під відповідним тиском. Мюррей, ти можеш стати наймогутнішою супергероїною, яка звідси вийшла.
Могутнішою за Хомлендера. Мені потрібні відповіді.
Хочеш дізнатися, що значить Одеса? Саме так ти це і з'ясуєш.
Шифер гадає, що я зброя. То хоча б використаємо її заради добра. Саботаж.
Я хочу, щоб усе це припинилося. Час настав. Ти сильніша за інших. Прийми це.
Це робить тебе наймогутнішою супергероїною у світі. Я не обрана. Обрані – це Гаррі Поттер, Ніо, Ніо, довбаний Фродо, довбаний Фродо.
Покоління Ві. Новий сезон із сімнадцятого вересня.